Розпаковка, що я купила в секонді на 39 гривень. І так, перша у нас ось така от сукня. Вона йде в пол. Написано, що це розмір XXL, але мені здається, що вона менша. Зараз приміряємо на мій XS і подивимося, який це розмір. Ну, що я вам скажу, це або М, або L, ну ніяк не 2XL. Ось в мене зріст 161 см. Дуже гарний ось тут такий розріз. Сукня взагалі гарна, але опять же ж таки на мій розмір це важко показати. Тут ось зберу. Ну, емочка, елічка. Тут ось, бачите, ось так тягнеться дуже гарно. Йдемо далі. Далі в нас ось такий топ від Бершки. Топ нам обійшовся в 4 гривни, всього лиш навсього. Приміряємо. Ні, це навіть не топ, це вийшла така от блузочка. Дивіться, з такими от рукавчиками. Це розмір S. Тільки треба гарно вигладити. Я щось проглажувала, але вона знову... Тканина така, що треба гарно вигладити або відпарювачем. Ну, прикольненька блузочка. І останнє у нас ось таке худі велюрове. Нове з бірочкою. Ну, тільки при стірці сама бірочка вже відвалилася. Написано розмір XS, але щось я думаю побільше. Зараз приміряємо. Коротше, дивіться. Це дійсно розмір S. Капюшончик от показую. І це худі, воно, ну, то есть, таке длинненьке, ось дивіться. Типа худі-тунічка. Бо я навіть не знаю, як його так носити. В общем, так, це як худі-тунічка буде. Але воно дуже класної якості, таке велюрове, м'ягесеньке, тим паче нове з бірочкою. Піде. Що вам в цій розпаковочці сподобалось найбільше?